Знову ранок не з тими в одній постелі, серце втомлене від пошуків, все знову марно.
Спільне небо без сонця, одні лише хмари. Забути хоч щось не виходить ніяк. Той один в голові, з іншими все не так. Душі втомлені від болю знов тікають в нікуди. Так що ж буде завтра, так що з нами буде? Обійми забути ніяк не вдається. Під ребрами плаче щось, так сильно б'ється. І новий день знову з думками про нього. Ти більше не хочеш, ні хочеш нікого. Ти серденько віддавала, так немов то подарунок. Вже ніколи не забути той останній поцілунок. Вже ніколи не забути діалог, що був останній. Вже ніколи не повірить серце дівоче в кохання. Ти серденько віддавала, так немов то подарунок. Вже ніколи не забути той останній поцілунок. Вже ніколи не забути діалог, що був останній. Вже ніколи не повірить серце дівоче в кохання.